Продовжуємо роботу над шостим розділом. І сьогодні працюємо над задачею під номером 6. Відома маса кожного з 12 предметів. Визначити загальну масу всього набору предметів. Ну, наскільки я розумію, в даному випадку у нас є в наявності 12 предметів і маса цих предметів. Ну, будемо брати у стандартних одиницях вимірювання, тобто в кілограмах. І, наскільки я розумію, кожного разу користувач повинен вводити масу конкретного кожного об'єкту. Ну, давайте спробуємо. Програма підраховує загальну масу 12 предметів. Так, є. Якось так. Тепер нам потрібна якась певна змінна, яка буде містити інформацію про масу цих об'єктів. Ну, по ідеї, тут не сказано, в яких одиницях конкретно вимірювання буде, ну, тобто, чи цілі числа, чи дробові. Давайте візьмемо все-таки випадок дробовий. І тепер скажемо, що це у нас маса. На початковому етапі вона повинна дорівнювати нулю. Тепер ми з вами організовуємо процес введення маси 12 предметів. Для цього нам потрібно буде 12 разів запитувати в користувача одне й те саме, або масу кожного із предметів. Організовуємо цикл з параметром, беремо параметр і дорівнює від 1 до і менше рівне 12 і плюс плюс. Тепер нам потрібно, щоб користувач вводив поточну масу для кожного із цих предметів. Значить, ми візьмемо ще одну змінну. І скажімо, вона буде містити поточну відповідь користувача. Тепер робимо запитання, оскільки в мене в повторенні буде більш ніж один оператор, тому ми тіло циклу будемо поміщати в програмні дужки. Далі виводимо повідомлення на екран для користувача про те, що ми від нього хочемо. Введіть масу предмету під номером. Так, вказуємо номер. Це у нас буде І. І напишемо кілограм. Або дорівнює. Так, далі. Далі отримуємо повідомлення, точніше отримуємо те, що користувач у нас буде вводити з клавіатури, тобто значення маси поточного об'єкта. І далі робимо додавання до попереднього значення маси, поточне значення маси цього об'єкту, який ввів користувач. Так, тепер після 12 таких операцій нам потрібно вивести результати роботи програми на екран. Тому виводимо маса 12 введених об'єктів дорівнює, ой, це дорівнює маса. Так, по суті, нібито все. Пробуємо компілювати та виконати наш проект. Проект відкомпілювався. Так, введіть масу предмету під номером 1. Так. Маса 12 введених об'єктів дорівнює 46,1. Можна в кінці додати ще кілограму. Можна додатково тут написати масу потрібно вводити в кілограмах. І отут, ой, не тут, а тут.
І тут додамо ось тут повідомлення отаке ось: кілограм КГ. Ой. Що таке? О. КГ. Пробуємо ще раз. Ну, давайте будемо вводити одну і ту саму масу, щоб можна було визначити, чи правильно рахує наша програма. Так, у нас 12 об'єктів по 2 кг, в результаті отримали 24 кг. Все, в результаті наша програма працює вірно і результат правильний.